Сервісні центри МВС відновлюють обмін і відновлення посвідчення водія онлайн в електронному кабінеті. Достатньо лише у смартфоні чи на своєму комп'ютері авторизуватися в електронному кабінеті водія і заповнити всі необхідні поля форми. Потім обирайте, як отримати документ, тривалість надання послуги до 10 днів. Важливо, що як тільки ви оформите заявку на обмін або відновлення посвідчення, ваше старе посвідчення зникне з електронного кабінету та застосунку «Дія» і з'явиться після особистого отримання документу.
Кожен з водіїв має право обрати зручну для нього спосіб отримання посвідчення водія. Або в найближчому до нього територіальному сервісному центрі МВС, або у відділенні Укрпошти, або додому.